У палаті обласного пансіонату вже тиждень звикають до життя без постійних вибухів Ганна Черкасова та Надія Яковчук. З Херсону пенсіонерок евакуювали вісімнадцятого вересня. У рідному місті, каже Ганна Черкасова, й не знала, що були з Надією сусідками. Жили в одному мікрорайоні міста – Корабел. Тепер ж про свій Херсон говорять зі сльозами на очах.
Ось наш острів, ми живемо на річці. Мій дом ось на річці. Я виходжу і йду на рибалку. Так я жила. А тепер оце зараз рибку мені подають їсти, а в мене сльози. Зараз там б'ють снаряди, бомби авіа і вечором, і утром, і днем. Там невозможно жити.
Залишатися у Херсоні, каже Надія Яковчук, було неможливо. Особливо після того, як безвісти на фронті зник її єдиний син.
Забрали його двадцять другого апреля, квітня. Побув в Житомирі місяць. Повезли на позицію його в частину. З частини повезли на позицію і пропав сразу. Через дві неділі сразу. Ні слуху, ні духу.
Протягом місяця до обласного пансіонату евакуювали тридцять дві людини. Їм надали медичну допомогу, розповідає сестра господиня пансіонату Людмила Токар. дванадцять з них потребують стороннього догляду.
Розмістили ми її по поверхах, де були вільні місця. От, аж, е, стараємося їх зараз допомогти е, обсвоїтися в нашому закладі.
Найбільше евакуйовані тепер потребують психологічної підтримки, каже начальниця соціально-психологічної та трудової реабілітації Юлія Ворфоломей.
Вони приїхали стурбовані, вони приїхали навіть, скажімо, залякані. Проводжу з ними індивідуальні бесіди, групові бесіди, сімейне консультування, арт-терапія.
Евакуювали людей до Вінниці представники Товариства Червоного Хреста, розповідає командир Херсонського обласного загону швидкого реагування Микола Тараненко. Рятувати людське життя, каже, доводиться, ризикуючи власним.
У нас була ситуація, коли забирали жіночку, збирала лінія там до позиції росіян десь до трьох кілометрів максимум. Забрали, жіночка взагалі була лежача, везли, правда, в Львовську область, тільки виїхали з локації, тільки забрали, виїхали, як прийшло повідомлення, що туди прилетіло.
З Херсона наразі вивозять тих людей, які самі прийняли рішення рятуватися, каже Микола Тараненко.
Ми не вимовляємо. До нас звертаються люди, які вже вирішили внутрі себе, що їм потрібно виїхати. Або звертаються родичі про те, що потрібно вивезти людей. Ну, якось так, під обстрілами, ризикуючи власним життям.
Пенсіонерка Лідія Степаненко з села Новоолександрівка Херсонської області. У пансіонаті проживає майже місяць. Каже, у свої вісімдесят вісім років переживає вже другу війну. І що доживатиме віка не в рідній хаті, каже, і уявити не могла.
Ця війна не, не похожа на війну. Того, що це унічтоження людей, народу.
Люди гибнуть. Якщо б були люди в мене на вулиці, я б сюди не приїхала. А так людей немає, я одна. А що я робитиму? Ні, ні м- медсестри, ні магазина, ніде нічого немає в нас цього.
Газа нет, отопления нет, два года отопления.
Газу немає, опалення немає, два роки опалення не було.
Постоянно, конечно, летают.
Постійно літають, страшно. Я народилась наприкінці війни і ніколи не думала, що на старості років застану її.
Страшно. Я родилась в конце войны и не думала, что на старость лет наступит такое время.
Дуже переживаємо.
Очень, очень переживаем.
Від початку повномасштабного вторгнення, за словами Людмили Токар, Вінницький обласний пансіонат прихистив майже три сотні людей із фронтових та прифронтових регіонів. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.